Україно, тридцятого листопада українська чума показала своє лице. Вже справа і не в євроінтеграції, і не в тому, що після революції не буде людей, котрі займуть місце у владі. тридцятого листопада спецпідрозділ «Беркут» за наказом уряду розігнав Євромайдан. Били лежачих, менших за віком, неозброєних, били наших дітей. Сьогодні ніде чекати допомоги. Ні від Європи, ні від американського президента. Немає сенсу писати петиції. Нам не потрібна колонізація західними країнами, але ще більше нам не потрібно промосковський режим. Ми українці. У нас є віра в серці, надія в руках, голова на плечах. Цього в нас ніхто не відбере. Ми самі винні в тому, що допустили зека до влади. В цьому і проблема українського народу. Усім все одно, байдуже. Разом з тим не потрібно осуджувати наші минулі дії. Потрібно думати про майбутнє наших дітей. Ми показали в дві тисячі четвертому році, що разом нас не подолати. Що сталося сьогодні? Не хочете більше розчаровуватись? Будете терпіти знущання уряду. Чим більше ви закриваєте свої очі, тим більше Янукович оптимізує свої позиції. Завжди виникає питання, хто і для чого це робить. Це відео не спонсорується жодного з провладних, опозиційних партій чи організацій з-за кордону. Я така сама людина, як і ви. І я хочу сказати усім, що мені не байдуже. Я закликаю усі громадські та молодіжні організації, студентські асоціації, лідерів опозиції, Кличка, Порошенка Петра, у якого достатньо ресурсів підняти Україну, усіх львівських тягнибоків, організацій Нацальянс, спортивних хулів, усіх артистів шоу-бізнесу, промо-менеджерів, журналістів, розвернути активну піар-компанію проти режиму Януковича, проти спецпідрозділу «Беркут». Нам не потрібна мусорська держава. Я закликаю усіх інтернет-програмістів і кодерів усіма способами зупинити роботу сайтів та порталів української влади. Я закликаю наших батьків не стояти осторонь. Я закликаю усіх, хто за кордоном, піднятись, встати і зупинити диктаторський гніт. Слава Україні!